Radio UA Chicago.
Сьогодні у блоці про позицію Зеленського щодо переговорів і територій, тиск на російський нафтовий флот, євроінтеграцію України та заяви Дональда Трампа про можливий мир.
Традиційно розпочинаємо з України. Отже, закінчилася 1437 доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. За минулу добу на фронті зафіксували понад 150 бойових зіткнень. Російські війська завдали ракетного удару, здійснили понад 40 авіаційних атак і скинули більше як 100 керованих авіабомб. Також противник використав тисячі дронів камікадзе та понад 3000 разів обстріляв українські позиції і населені пункти.
Президент Володимир Зеленський заявив, що зустріч із Путіним у Москві або Мінську є неможливою. За його словами, він готовий до будь-якого формату перемовин, який реально наблизить завершення війни, але не на території держав-агресорів чи їхніх союзників. Водночас Зеленський повідомив про намір призначити спеціального представника щодо Білорусі для підтримки демократичних сил країни.
Окремо президент наголосив, Україна готова до компромісів у мирному процесі, але не щодо територій ні Запорізької АЕС, ні Донбасу. За його словами, найбільш реалістичний варіант наразі – зупинка сторін на нинішніх лініях фронту. При цьому Росія тисне з вимогою виходу українських військ із Донбасу, щоб подати це як перемогу для своєї аудиторії.
Тим часом Франція змушена була відпустити затриманий танкер російського тіньового флоту. Президент Еммануель Макрон пояснив Зеленському, що цього вимагає європейське законодавство. Втім, Париж пообіцяв ініціювати зміни до правил, аби в майбутньому такі судна не повертались до роботи. Зеленський наголосив, що блокування нафтового флоту Росії – один із ключових важелів тиску, який може прискорити завершення війни.
Є позитивні сигнали і на європейському напрямку. Посол ЄС в Україні Катаріна Матернова заявила, що процес вступу України до Євросоюзу активно просувається. Вона відзначила, що навіть під час війни країна швидко впроваджує необхідні реформи та вже найближчим часом можуть бути оголошені нові кроки вперед.
І на завершення заяви зі США. Дональд Трамп повідомив, що Україна і Росія, за його словами, дуже близькі до мирної угоди. Він зазначив, що навіть без прямої участі США переговори можуть мати шанс на успіх, хоча ворожнеча між Зеленським і Путіним значно ускладнює процес. Трамп додав, що вже брав участь у врегулюванні кількох складних конфліктів і вважає нинішню ситуацію такою, що має перспективу для домовленостей.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора – тракової компанії Universe Carrier. Дякуємо за підтримку та віру у Radio UA Chicago.
Це були головні новини з України та світу. У студії працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. А ось більше новин із США чекайте о 6 PM.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.